Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні приготуємо соковиті рулетики зі скумбрії, які буквально тануть у роті. Готуються легко, а результат наче з ресторану. Зберігайте рецепт, адже таку рибку захочеться готувати знову і знову. Для приготування я взяла дві скумбрії, вони вже у мене почищені, животики від чорної плівочки витерті. Для заправки нам знадобиться три чайні ложки меду, три чайні ложки соєвого соусу, одна чайна ложка звичайної міцної гірчиці та три чайні ложки діжонської гірчиці. Міцної за своїм смаком можете обрати більше. Ось і все, приступаємо до приготування. Скумбрію розрізаємо на порційні такі шматочки. Плавці, що зверху, що отут внизу, біля голови, всі обрізані. І відразу, по можливості, де дістається хребет та ребра, видаляємо всі кістки. Скумбрія добре розморожена, м'якеньке, тому воно великої складності нам не надасть. Ось. Видаляємо кістки. Так просто буде зручніше потім і скручувати їх у такі рулетики, ну і, звісно, частувати гостей. Я зараз це все підготую і продовжуємо далі. Рибу підготувала, а ще залила шпажки водою. Візьміть собі на замітку, що для того, щоб шпажки не підгоряли у духовці, попередньо намочіть їх у воді. Зараз приготуємо заправку. Просто змішуємо усі інгредієнти. Мед, міцна гірчиця, діжонська та соєвий соус. Такий соус виходить ідеально збалансованим, солодкувато-гострим. Все, соус готовий. Тепер сформуємо рулетики. Беремо наші шматочки, ось так скручуємо та протикаємо, формуючи такі рулетики. На одну шпажку поміститься три ось таких рулетика. Ось так виглядають поки що наші рулетики. Нанизую всі частинки риби. Загалом у мене вийшло шпажок з рулетиками чотири штучки, і хвіст я ось таким чином нанизала. Підготувала бляшку із пергаментом та розігріла духову шафу до ста вісімдесяти градусів. Будемо випікати тридцять хвилин, і якщо бажаєте отримати ще таку більш хрустку скоринку, на останні п'ять хвилин можете від, е, вімкнути верхній гриль, верхній тен, точніше. Змащуємо соусом з обох сторін. Ну і, звісно, бочки йому також помазати.
Та викладаю на пергамент. Виклала і вже на бляшці ще раз пройдусь ось так соусом. Готово, нагадую, сто вісімдесят градусів, тридцять хвилин і зустрічаємось з вами смакувати рулетики. Рулетики спеклись, дістала із духовки, аромат стоїть на кухні. До речі, хто не полюбляє, як пахне скумбрія, то за цим рецептом ви абсолютно не відчуєте, що ви готуєте саме скумбрію. Можна подавати ось такими порційними рулетиками, можна знімати зі шпажки. От, давайте скуштуємо та побачимо, що у нас вийшло. Бачите, рулетики прекрасно тримають форму. Хоча вони абсолютно не остигли, вони от щойно з духовки. Ось така ніжна і соковита рибка у нас вийшла. М-м-м. Спробуйте, це справжній гастрономічний кайф. Якщо сподобався рецепт, ставте лайк і діліться з друзями. А в коментарях пишіть, які ще страви зі скумбрії ви любите. Смачного вам та натхнення на приготування! До зустрічі в наступних відео. До побачення!